Харе Кришна. Тільки що була цікава історія. Ходив, пропонував книги, розповсюджував. І йде хлопець до книгарні. Я його зупиняю і, ну, пропоную йому книги. Він зразу побачив науку самоусвідомлення і каже: Та, ні, та ні, мене не цікавлять е, такі книги. Я кажу: ну, можете просто поцікавитись, щось для себе дізнатися побільше. Та ні, мене це не цікавить. Я кажу: ну, хочете, можете просто щось пожертвувати від серця. Він каже: о, це, те- це ви там от і годуєте людей. Я кажу: да, ділимося добром, позитивом, розповсюджуємо. Е, добре. Ну, в общем, зробив пожертву. І е, каже, і по- потім, коли він тільки пожертвував, він, він спитав: а що це за книжки? Ну, давайте показуйте, що там за книжки. От. Е, д- Даю йому наука самосвідомлення, це, він говорить: ну, цікаво, та, та я зараз взагалі, знаєте що, я от ще в філософському кл- клубі, е, я ж іду гіту покупати. Я кажу: це що ви туди хотіли в магазин, книгарню хотіли книгу Бхагавад-гіту купити? Каже, так. Так я кажу, там нема Бхагавад-гіти, і в мене є Бхагавад-гіта, підемо зі мною. От. Ми пішли з ним, я йому даю Бхагавад-гіту, кажу, у нас нове видання, тут ще рецензії, є відгуки українських вчених, професорів. Так що він каже: от це да, класно. Каже, я тільки вчора просто, я тільки вчора е, от, е, зацікавився, хотів знайти Бхагавад-гіту. Я кажу: ну бачите, як класно. Його Є- Єгор звати. Я кажу: бачите, як класно, як надихає, що у вас тільки вчора появився запит це знайти, ми зразу з вами зустрічаємося. Я кожен раз також дивуюся, надихаюсь, коли таких людей зустрічаю, як ви. Да. От, тому беріть, будь ласка, е- Бхагавад-гіту, і ще він комплектик взяв. І це дуже надихає, дуже надихає такі історії, котрі <laughs> він просто, тобто ми вже зупинилися, вже спілкувалися, він йшов в книгарню, щоб купити Бхагавад-гіту. І я його так от перетнув, і взагалі він, так сказати, е, просто пожертвував, е, я його пригостив, і потім з- з- так оказалося, що він всі, всі книжки, котрі були, з Бхагавад-гіти забрав. Тобто це дуже надзвичайний процес, котрий складно зрозуміти своїм розумом, але Кришна в ньому безпосередньо приймає участь і посилає людей. Тому постійно медитую на те, щоб Господь послав саме тих, у кого вже є певний запит, і Господь посилає саме тих, у кого вже є запит і бажання це дізнатися побільше. А другий момент, що цікаво, що коли людина дає пожертву, то в неї щось міняється. Часто так зупиняєш людину, Пропонуєш книгу, каже, я нічого не читаю, мене ні- нічого не цікаве. Добре, каже, якщо хочете, можете просто щось пожертвувати від серця. Добре, пожертвував, кажу, я це вам подаруночок, даю книгу. Ту ж саму, що і пропонував, так вже кажу, це в подаруночок. Він каже, да, класно. О, це, це класно, я почитаю, я почитаю. Тобто щось в цьому процесі є містично, коли людина щось жертвує, її серце міняється, і потім вона надихається також читати. Тобто таким чином. Харе Кришна, будемо продовжити.